Так, початок є. Робимо кріплення для труб на пороги. Ось так. Ось так. Це буде кріпитися під машиною, це буде виставати і на нього буде ставати труба. Це так, виміри грубі, потім можна буде ще підкоригувати. <clears throat> Взяв профіль два на два. Думаю, його з головою хватить. З нержавійки не брав, бо я його, по-перше, не знайшов. По-друге, то ще би була кругла сума. Якось так. Вже як зроблю, звару, покажу. Так, ось. Так виходить. Я не сварщик, я тільки вчусь, як то кажуть. Сварка проста, ніяких полуавтоматів, бо в мене його нема. Так, і має бути. Так, це десь має бути ззаді, от я позначки зробив. Так. Ось так. Там до піддомкратника, скоріш за все, буде. Так, чуть-чуть буде нижче порога, щоб не впирало. Там на якийсь сантиметр. Ну, ще приклад трубу тоді побачите. Поки що зварую такі кріплення. Добре. Так, ось три кріплення на одну сторону я зробив вже. Все, тут ще можна чуть підшліфувати, а можна і не шліфувати. Тепер треба якось на ямі під машиною треба позначити, де отвори зробити, щоб кріпити. А тут вже будемо виставляти, де, де буде труба, зазначиться і вкоротиться трошки, як треба буде. Так, ось приблизно так я виставив його. Тут по краях, по краях я дам заглушки. Е, пластмасові такі в епіцентрі, якщо я не помиляюсь, мають бути. Якби була грубша труба, було б ліпше, звісно. Але якось так. <laughs> Подивимося. Маю нержавеючний електрод. Зараз тут ще може підріжу, а може зразу зараз приточками хоча б, щоб воно не відпало. Тоді знімлю і провару. Якось так, поки продовжуємо. Так, ось прихватив трошки. Сварщина, це все ще зачиститься. Тут я хочу пластмасові теж такі заглушки для профіля поставити. Поприхвачував, тепер можна відкрутити і нормально обварити. Так, ось таке вийшло кріплення. Трошки зачистив. Думаю робити три. Цих хватить двох з, з головою. Міцно тримається. Ще буду сверлив більше дири і там через, через піддомкратники. Там одна вже дирка є, другу з другої сторони зроблю, щоб навсквозь болти кинути. І так буде. Все, зроблю другу, вже закінчу та й дознімлю.